І знову про правку, яка повертає тридцять тисяч нашим військовим. Я є співавтором цієї правки разом з колегами з «Розумної політики». І, на жаль, вчора моя кнопка з технічних причин не спрацювала, але я завжди підтримую всі ініціативи, які допомагають нашим військовим. І якщо уряд у лютому е- скасував всі виплати, то ми з колегами, дякую всім колегам по парламенту, двісті п'ятдесят чотири голоси, які підтримали повернення цих коштів нашим військовим. І зараз розганяють вже такі міфи, фейки з приводу того, що нам не вистачить бюджету. Але, шановні, ви, мабуть, забули, що ми восени проголосували бюджет, який був на двадцять третій рік. І там вже були закладені ці кошти. То чому ми знов маємо їх шукати? То причина їх скасування була не в тому, що немає коштів, а як нам казали, що саме військові просили, щоб ці кошти у них скасували. Хоча коли ми їздимо у свої відрядження, і останнє це було там у Константиновку, у Часів Яр, то військові кажуть, що це просто демотивує їх. Я не почула ще ні від одного військового, що вони за те, щоб у них е, знімали ці кошти. Бо їм треба воювати, бо вони мають думати про те, як захистити нашу країну, а не а держава вже має подумати про те, як допомогти їх рідним, їх сім'ям, які живуть тут. Бо ці кошти, які вони заробляють, вони відправляють сюди. Вони на ці кошти е, купують собі амуніцію, вони допомагають собі та своїй родині захищати нашу країну. Думають про наше майбутнє, і вони мають думати саме про це, а не про те, де їм взяти кошти, щоб допомогти своїй родині. І коли е, наші чиновники зараз почали казати, що у них заберуть е, кошти з їх зарплат, бо ми саме в цій правці і даємо можливість, і розповідаємо, де можна взяти кошти, щоб повернути нашим військовим, тобто скоротити заробітну плату у чиновників. І зараз підіймають питання, що як це, як ми будемо отримувати набагато менше. А, шановні, ви забули, скільки у нас отримують лікарі, скільки у нас отримують вчителі. І це кажуть ті, ті чиновники, які отримують заробітну платню у сто-двісті тисяч, а є і в мільйони. То давайте зберемося і допоможемо нашим військовим, щоб вони виборювали наше майбутнє на полі бою і не думали про те, як їм годувати їх родину.